Вітаємо всіх глядачів телепрограми "Ранок вдома". Цей вівторок ми починаємо разом з вами.
Для вас сьогодні працюють Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Костянтин Драгульов та кулінарний експерт Чаба Бакош. Ну і, звичайно, вся команда "Ранку вдома", яка залишається за кадром, щоб ваш ранок був цікавим та корисним.
Сьогодні дізнаємося про довгий шлях економічного процвітання Польщі та український курс Масачусетського технологічного інституту.
Про молодих українців, які потрапили до списку Forbes, та звідки таки взявся той ковід.
Як Ісландія підтримує українських біженців і яку допомогу надає Естонія.
Багато музики, гостей, оглядів, нових книг та улюблених фільмів, смачні сніданки і мультфільми. Все це протягом найближчих 2,5 годин.
І, звичайно, перш ніж розпочати, ми подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі 4 квітня. Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням.
Ще ніколи цей день не був таким актуальним для України, адже наша країна після повномасштабного вторгнення з боку Росії найзамінованіша країна Європи. І очищати нашу землю доведеться щонайменше 10 років.
Отже, знання про мінну безпеку та правила поводження з вибухонебезпечними предметами мають бути невід'ємною частиною нашого сьогодення. Бережіть себе, друзі.
Про важливі дати та визначні події 4 квітня дізнаємось далі з рубрики "День в історії".
4 квітня – день вітаміну С. Хімічну сполуку, яка відома як аскорбінова кислота, відкрив американець Чарльз Кінг та його колеги з Пітсбурзького університету в 1932 році. Вчені отримали її з листя капусти. Невдовзі Кінг з'ясував структуру вітаміну С, і аскорбінова кислота стала першим вітаміном, який вдалося штучно синтезувати. Це було видатне досягнення, адже вітамін С – головний помічник імунітету, а також найсильніший антиоксидант. Найкращими джерелами вітаміну С є фрукти та овочі, зокрема перець чилі, петрушка, чорна смородина. 4 квітня 1949 рік, Вашингтон. Представники 12 країн підписали Північноатлантичний договір, на підставі якого створили найвпливовішу міжнародну військово-політичну організацію НАТО. Альянс стоїть на сторожі безпеки країн-членів і партнерів. До його складу входять 30 країн з Північної Америки і Європи. Партнерські відносини України з НАТО розпочалися з приєднання нашої країни до Ради Євроатлантичного партнерства. Це був 1992 рік. А за 2 роки Україна першою серед пострадянських країн долучилася до програми «Партнерство заради миру».
Україна постійно бере участь у миротворчих місіях НАТО. Наші миротворці були задіяні в Косово, Іраку та Афганістані. У 2022 році Україна подала заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності щодо розмінування. Генеральна асамблея ООН констатує, на сьогодні у понад 60 державах, де раніше або на даний час ведуться воєнні дії, знаходиться понад 100 мільйонів мін. У переліку цих країн є й Україна. За оцінками ООН, наша держава стала однією з найбільш замінованих у світі. Через російське вторгнення близько 30 мільйонів гектарів української території потребують розчищення від мін, а це понад 174 тисячі квадратних кілометрів. Від російських мін гинуть мирні беззбройні жителі. Від початку повномасштабної війни в Україні знешкодили понад 320 тисяч вибухонебезпечних предметів. За словами експертів, для повного розмінування України знадобляться десятки років. А яким буде 4 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.